Поліція зафіксувала 2262 влучання. Після ворожих прильотів під завалами залишаються люди. Ворог обстріляв 11 населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Селидове, Торецьк, селища Курахівка, Олексієво-Дружківка, села Віролюбівка, Лисівка, Новоселівка Перша. Руйнувань зазнали 185 цивільних об'єктів, 138 житлових будинків, адмінбудівлі, церква, підприємство, магазини, пошта, котельні, автомийка, автотранспорт, критична інфраструктура. На Олексієво-Дружківку окупанти скинули об'ємну детонуючу авіаційну бомбу ОДАБ-1500. Поранено 7 цивільних осіб, серед них 4-річний хлопчик. Пошкоджено 103 приватних оселі, 12 цивільних авто, церкву. По Костянтинівці війська РФ вдарили керованими авіабомбами УМПБ Д-30СМ. Поранили цивільну особу. Пошкодили 8 багатоквартирних будинків, котельню, автомийку та автомобілі. Три авіаудари ракетою-бомбою «Гром-Е1» росіяни завдали по Краматорську. Одну людину поранено, пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, магазин, відділення експрес-доставки. На Торецьк Росія спрямувала три керовані авіабомби КАБ-250, вбила двох мирних жителів. Троє цивільних дістали поранення. Ще троє цивільних осіб, ймовірно, перебувають під завалами. Руйнувань зазнали 7 багатоквартирних будинків, котельня, заклад освіти, адмінбудівлі, підприємство. Селидове загарбники атакували двома керованими авіабомбами УМПБ Д-30СМ. Одна цивільна особа загинула, ще одна отримала травми. Під завалом шукають ще одну людину. Пошкоджено три приватних оселі та магазин. Є поранений у Віролюбівці, пошкоджено приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.